Зливи, град і шквальні вітри принесли чимало збитків Коломийщині. Найбільше постраждала Отинійська зона. У межах підтоплення опинилося саме селище та Закрівці. У Грабичі град побив покрівлю і вікна. Того ж дня у зону лиха виїжджав голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Разом з ним і знімальна група нашого телеканалу.
У Отинійському кущі не так вже й багато річок, в основному це невеличкі потічки. Однак у неділю після проливного дощу їхні русла не витримали потоку води. Та ще й в деяких місцях труби під мостами виявилися захаращеними. Як результат, вода хлинула на присадибні ділянки селян. У Закрівцях підтоплено дві будівлі, а от городи практично знищені у половини населення. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич особисто сам виїжджав, щоб оглянути масштаби лиха. Вже зараз в районі цілодобово працюють штаби по ліквідації наслідків в Ем Ен Ес та райдержадміністрації, каже очільник району.
Пройшов хмаролом, практично одно село локально, людських жертв нема. То, що забрало, бачили, познімали, забрало урожай картоплі, трава, копиці. Ну і піднялось буквально за сорок хвилин. Піднялась річка. Ну, я думаю, що ситуація контрольована, світло зараз буде включено. Люди на місцях, сільський голова на місцях, ем че есовці приїхали, міст не зірваний. Ну, а далі будемо бачити.
Дісталося і Отинії. Тут проблема у стічних канавах. Вони хоча й прокопані, однак не змогли справитися із величезною кількістю води. Як наслідок, сім будинків підтоплені, знищено посіви селян на присадибних ділянках. А у Грабичі пройшов град. Там розбиті дахи, шибки та вагонка. З Отинійської зони Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».